Займаючись приготуванням всенародно улюбленого борщу або традиційної оселедця під шубою, навряд чи ви особливо замислюєтеся, які вітаміни в буряках містяться. Широке використання цього коренеплоду в російській кухні пояснюється не стільки його користю, скільки унікальними смаковими якостями, адже без буряка вінегрет мав би зовсім інший смак, а борщ просто не був би борщем. Які вітаміни містить в собі буряк? Однак ті, хто регулярно п'є свіжовичавлений буряковий сік, керуються зовсім не гастрономічними пристрастями. Та й дієтологи недарма рекомендують включати буряк в раціон вагітним жінкам, маленьким дітям, а також тим, хто страждає від атеросклерозу, ожиріння і проблем з травленням. Вся справа в дивовижному хімічному складі буряка. Найнеобхідніші вітаміни і корисні мінеральні речовини роблять буряк справжнім природним ліками з широким спектром цілющих властивостей. Якщо порівнювати, які вітаміни в буряках і які в вишні, остання виявиться безумовним лідером. Адже хімічний склад вишні неймовірно багатий і різноманітний, зате в коренеплодах буряка міститься велика кількість вітаміну молодості або вітаміну Р, який в інших овочах зустрічається досить рідко, а між тим, цей вітамін, що відноситься до біологічно активних речовин, перешкоджає атеросклерозу, підвищуючи еластичність кровоносних судин і зміцнюючи їх. Кожен вітамін групи, якими багата буряк, приносить певну користь організму. Тіамін воден важливий для нормального функціонування нервової, ендокринної та серцево-судинної систем. Рибофлавін В2 незамінний для органів зору, а також допомагає відновлювати клітини і тканини. Пантотенова кислота В5 підтримує хороший стан шкіри і слизових оболонок, підвищує концентрацію уваги. Піридоксин В6 необхідний для засвоєння жирів, кровотворення і для функціонування нервової системи. Фолієва кислота В9, особливо важлива для кровотворної системи, містяться в буряках і настільки важливі для нашого організму вітаміни, як А, С, Р. Причому вітаміну знаходиться більше в коренеплодах, в той час як вітамін А переважає в бурякової бадиллі, тому молоде листя буряка також рекомендується включати в раціон. Їх додають в салати, в гарячі і холодні страви. Крім основних вітамінів, буряк містить корисну вітаміноподібну речовину вітамін Ю, відкритий в 50-х роках минулого століття. Хоча вітамін Ю і не є необхідним для організму людини, але його благотворний вплив на загоєння слизової оболонки шлунково-кишкового тракту важко переоцінити. Завдяки цьому дивовижному вітаміну виразка 12 полей кишки і шлунка швидше заживає, проходить хронічний гастрит. Рекордсменом за кількістю вітаміну Ю вважається капуста. Зате в буряках він краще зберігається навіть після теплової обробки. Унікальний хімічний склад буряка. Не тільки вітамінами багата буряк, є в ній клітковина і пектин, які благотворно впливають на травлення, білкові речовини, що поліпшують роботу печінки, складні вуглеводи, дисахариди і моносахариди, Крохмаль і органічні кислоти, винна, щавлева, яблучна, молочна, лимонна, фарбувальні речовини бетаїн і бетадин роблять буряк одним з кращих засобів для зниження холестерину в крові, поліпшення жирового обміну і нормалізації роботи печінки. Ці природні барвники володіють також протираковими властивостями, надають антирадіаційну дію і в цілому позитивно впливають на кров. Серед інших овочів буряк знаходиться в лідерах за вмістом калію, фосфору і йоду. Не випадково страви з буряком рекомендується вживати тим, у кого є проблеми зі щитовидною залозою. Чимало в буряках заліза, необхідного для кровотворення, цинку, що підвищує гостроту зору, а також марганцю, який бере участь в засвоєнні вітамінів, в обміні речовин і в інших важливих процесах в нашому організмі. Для вегетаріанців буде важливо знати, що наявний в буряках кобальт використовується для синтезу організмом незамінного вітаміну В1-2, і до того ж в поєднанні з вітаміном В9 відновлює рівень гемоглобіну в крові, перешкоджуючи недокрів'я, що міститься в буряках натрій сприяє виведенню надлишку кальцію з організму, а магній регулює тонус судин і запобігає утворенню в них тромбів. Як зберегти більше вітамінів у буряках? Звичайно, при термічній обробці велика частина корисних речовин втрачається, але далеко не кожен здатний їсти буряк в сирому вигляді, тому для максимального збереження вітамінів буряк потрібно вміти правильно варити. Спочатку її ретельно миють, намагаючись не пошкодити шкірку, потім цілком поміщають в каструлю з водою і варять на повільному вогні не менше 45 хвилин, великі коренеплоди довше. Розрізати буряк на шматки, щоб вона швидше зварилася, категорично не рекомендується. Інакше вітаміни і мінеральні речовини просто перейдуть в воду, і користь від вживання таких коренеплодів буде мінімальною. У запеченому буряку корисних речовин зберігається більше, ніж у вареному, поміщаючи коренеплоди в духовку. Накрийте їх алюмінієвою фольгою. У лікувальних цілях найбільш ефективний свіжий сік буряка. Його п'ють для поліпшення обміну речовин, загального зміцнення організму і нормалізації роботи кишечника, печінки, шлунка, а також при простудних захворюваннях, недокрів'ї, гіпертонії, бронхіті, пневмонії і хворобах нирок. Однак буряковий сік дуже активний, тому вживати його потрібно обережно, починаючи з невеликих порцій, змішуючи з морквяним або з гарбузовим соком. Випивати сік найкорисніше перед їжею.